Друзі, доброго дня! Сьогодні я би хотів зробити відеоінструкцію по реєстрації входу в особистий кабінет пенсіонера, так як реєстрація і вход в особистий кабінет пенсіонера на порталі пенсійних послуг на даний момент є актуальною послугою, тому що треба проходити ідентифікацію. Я хочу нагадати, що ідентифікація, якщо ви все-таки проходите ідентифікацію пенсіонера, то її треба проходити тільки через Дія підпис. А в цьому відео я вам покажу всі доступні варіанти реєстрації, на практиці покажу, як зайти в особистий свій кабінет для особистого користування на порталі пенсійних послуг. Ми раніше знімали відео про реєстрацію і вход на порталі пенсійних послуг в особистий кабінет пенсіонера, але з того моменту достатньо багато чого змінилось, тому можна сказати, що це відео буде оновлено. І так, давайте розпочнемо. І для початку нам треба зайти на портал пенсійних послуг. Підпишись на YouTube та телеграм-канал «Банківський клуб» і отримуй більше інформації та спілкування. Посилання під цим відео. В пошуку Гугла напишемо «Пенсійний фонд портал». І саме перше посилання буде portal.pfu.gov.ua, це Пенсійний фонд України. Отакий ось портал. І у нас справа зверху є дві кнопки «Реєстрація» і «Вхід». Давайте нажмемо реєстрацію, але відразу скажу, що реєстрація – це для тих, у кого є логін і пароль, які можна отримати, відповідно, звернувшись у своє відділе регіональне управління або місцеве управління пенсійного фонду. Цей варіант, можна сказати, підходить дуже малій кількості, і якщо ви дивитесь це відео, то, звісно, ви не будете йти у пенсійний фонд, і нам підійде варіант «Вхід». Давайте натиснемо цей варіант, і ми бачимо, що у нас є достатньо багато варіантів входу. І давайте покроково подивимось. КЕП. КЕП – це вхід в свій особистий кабінет за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Що це таке кваліфікований електронний підпис або ключ електронного цифрового підпису? Це файл, який надає вам сертифікована компанія, яка може вас ідентифікувати і підтвердити в цьому ключі, що ви дійсно являєтесь таким-то, таким-то, таким-то. І, як правило, основними надавачами оцих файлів являються банки. І якщо відкрити оцей відкриваючий список, то ми бачимо, що тут є багато банків: Укрсиб, Приват, Альфа, Сенс, банки, страхові компанії, якісь інші компанії, орган прокуратури України теж може надавати ключі електронних цифрових підписів. І за допомогою цих ключів можна війти в особистий кабінет.
І давайте на практиці вже подивимося, як це зробити. От, наприклад, в мене є ключ від Приватбанка, який я згенерував Приват24. Я вибираю. Далі обрати. Обираю сам цей ключ. Він в мене лежить він в мене збережений на комп'ютері, і він ось так виглядає. PB, цифри, крапка, JKS. Отак він виглядає. Я можу його відкрити, але я його не відкрию, тому що він у мене сформований у 2021 році, а сьогодні вже 23 рік, і ці ключі, вони діють рік, і їх заново треба генерувати. Тому я не зможу зайти. Ну, але якщо я відкрию його, підтягну от сюди і введу тут пароль цього ключа, коли ви генеруєте цей ключ, то ви тоді там вводите пароль, який вам треба запам'ятати, і коли от ви зараз входите, вам треба підтягнути оцей ключ, файлик оцей, і написати пароль, який ви раніше згенерували, і натиснути «Увійти», і ви зайдете в свій особистий кабінет пенсіонера. Це перший варіант. Другий варіант за токеном. Давайте натиснемо на нього. От ми натискаємо, і у нас система хоче, щоб ми підключили токен до свого комп'ютера або ноутбука. Що це значить? Токен – це, можна сказати, флешка, яку знову ж вам дадуть в пенсійному фонді. І мало хто користується цими токенами, тому, можна сказати, це не актуальний варіант входу в систему. Давайте повернемось сюди, і тут є ще варіант «Дія підпис». Натискаємо на нього. Хочу відразу сказати, що Дія підпис – це можливість зайти в свій особистий кабінет за допомогою встановленого застосунку Дія у вас на телефоні і попередньо включеного режиму Дія підпису в цьому застосунку Дія. У нас є окреме відео, як зробити Дія підпис, його включити і зайти в особистий кабінет. Посилання я вам дам під цим відео. А зараз я вам коротко покажу, як це зробити за допомогою Дія підпису. Ми тут вибираємо фізична особа, отримати код. І отут, бачите, QR-код з'являється, де вам треба відкрити свій смартфон, або фотоапарат, або програму, яка сканує QR-коди, або ж зайти в Дію і з Дії сканувати оцей QR-код. І далі буде так, що Дія підхопить оцю подальшу реєстрацію і запитає вас, чи хочете ви дійсно надати свої дані для того, щоб ви ввійшли в кабінет пенсіонера. Наголошую, що відео про те, як через Дію підпис зайти в особистий кабінет пенсіонера, буде в посиланні під цим відео. Повне відео під цим відео. І так, йдемо далі.
В особистий кабінет пенсіонера можна зайти за допомогою ID.gov.ua. Що це таке? ID.gov.ua – це можливість зайти в свій кабінет за допомогою вашого банку, а точніше інтернет-банкінгу вашого банку. Наприклад, популярний банк Приватбанк, і в нього є інтернет-банкінг Приват24. Так от, якщо ви зареєстровані Приват24, то ви можете за цією кнопкою ID.gov.ua зайти в особистий кабінет за допомогою Приват24. В Ощадбанку це Ощад 24/7, в інших банках також є застосунки і інтернет-банкінги своїх банків. От давайте на прикладі зробимо. Фізична особа увійти, нас перекидає на сторінку ID, банк ID НБУ. Натискаємо сюди і в випадаючому списку вибираємо банк, в якому ви зареєстровані, в інтернет-банкінгу, в якому ви зареєстровані. Наприклад, я зареєстрований в Приватбанку. Натискаємо «Продовжити» і далі йде стандартний вхід в нашу систему інтернет-банкінга банка, в якому ми зареєстровані. Далі ви пишете або логін, пароль, або, як в даному випадку Приват24, телефон, а потім пароль, а потім підтвердження робота, який буде дзвонити, і тоді система підхвачує вас, і ви потім відразу заходите на портал, свій електронний кабінет пенсіонера. І ще один варіант за ЄПП. Що таке ЄПП? Це електронне пенсійне посвідчення. І знову воно в виді флешки, яка підключається до комп'ютера, і мало хто нею користується, тому цей варіант не актуальний на даний момент. І є ще останній спосіб – це за логіном. За логіном це, як я вже казав, логін і пароль ви можете отримати в пенсійному фонді, в управлінні міському або регіональному управлінні пенсійного фонду. Пишете заяву, і вам генерують логін та пароль для входу в систему вашого особистого кабінету. І так, в цьому відео я вам загалом розповів, які є системи, як можна увійти до системи інтернет-банкінгу. Також під цим відео я дам посилання вам на те, як зайти в особистий кабінет пенсіонера за допомогою Дія підпису, надам посилання на інструкцію покрокову. І якщо у вас будуть питання щодо якихось інших варіантів входу в особистий кабінет пенсіонера, то задавайте його у нас в коментарях під цим відео. Ми будемо намагатися якомога швидше вам відповідати. Тому ще раз підпишіться на наш канал для того, щоб отримувати якомога більше інформації, цікавої інформації як для пенсіонерів, так і для користувачів банківських послуг та інших послуг, іншої інформації. Всього найкращого. Підпишись на YouTube та Telegram канал «Банківський клуб» і отримуй більше інформації та спілкування. Посилання під цим відео.